Наряджають хрести на могилах. На Рівненському Поліссі є унікальна традиція. Тамтешні жителі на цвинтарі вішають на хрести стрічки, хустки та рушники. Нещодавно цю старовинну традицію внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Чому, дізнавався Ілля Томашевський.
З миром спочивайте і нам з того світу сприяйте.
Ірина Лавренчук прикрашає хрести на кладовищах і є носієм елементу традиції наряджання могильних хрестів. Побачити цю традицію можна на цвинтарях Полісся.
У нашому селі існує така традиція наряжання могильних хрестів стрічками. Ну, з давніх давен взагалі-то бабуся, мама моя брали нас маленьких завжди з собою от на кладовище перед Великоднем прибирати могили наших спочивших родичів. І ми прибирали і наряжали хрести ось такими от стрічками.
Пані Ірина розповідає, що на жіночі хрести вішають відрізки тюлю, хустки, фартушки, на чоловічі вишиті, намальовані або кухонні рушники. Також вішають стрічки.
Якщо це похована жінка, то це наряжали більш такими яскравими кольорами, рожевими, жовтими, помаранчевими. Ну, якщо чоловік, то більш стримані кольори, це синій, там зелений, фіолетовий. Бабуся моя колись так розказувала, що причина того, що чому наряжали, тому що хотіли задобрити своїх предків, ось, щоб вони нам сприяли в нашому житті, для нас живих.
Зазвичай, як кажуть місцеві, прикрашають хрести на Великдень.
Ми робимо перед Паскою, щоб на Пасху були хрести прибрані перед Паскою. Після Пасхи провідна неділя, ну до провідної неділі вже стараються в нас робити це так, як до чистого четверга перед Паскою. Оце ж воно висить так, як рік. Ну, виходить, рік ти повісив ці рушники, ці хустки, і тоді приходиш на могили, наприклад, на Трійцю приходиш, то принесеш, там нас вішають клен. В кожному селі по-інакшому, там липу вішають, там клен. У нас вішають, чіпляють трошки клена на хрест.
Через рік стрічку замінюють на нову, а попередню необхідно спалити. Така унікальна традиція побутує у північних районах Рівненщини.
Взагалі поховальний обряд на Поліссі, він містить ще більше цікавих традицій, тому що поліщуки дуже уважно ставилися до того, в чому, власне, ховати померлих, що їм туди класти.
Нещодавно така традиція наряджання могильних хрестів на Рівненському Поліссі увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини.
Відповідно, Міністерство культури та інформаційної політики України в своєму наказі накладає на нас обов'язок, як на представників громади, відтепер Охороняти ці елементи нематеріальної культурної спадщини. І, відповідно, ми зараз маємо підготувати план їх збереження на 5 років. Тобто ми розуміємо, що це така традиція, яка потребує охорони.
Варто додати, що це не єдина унікальна традиція на Поліссі, яку згодом хочуть внести до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.